Я Пелех Віталій Анатолійович, керівник Центру торакоабдомінальної хірургії та трансплантації обласної лікарні імені Мечникова, заслужений лікар України. Хвороби, з якими більш за все ми працюємо, це жовчно-кам'яна хвороба, хвороби жовчного міхура та печінки, шлунка та дванадцятипалої кишки, хвороби кишківника, будь-які локалізації гриж, а також хвороби наднирників, селезінки і новоутворення, які можуть бути у черевній порожнині. Ми маємо можливість обстежити пацієнтів на будь-якому рівні. Ультразвукове дослідження, ендоскопія в будь-якому вигляді, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, ангіографія. І ще що хотів сказати, що пацієнти з складною супутньою патологією, тобто і патологія судин, і патологія нирок, і патологія серця, все це підвласно нашому лікуванню.
Віталій Анатолійович Пеліх – суперхірург. Він найкращий в лапароскопічній справі, робить дуже багато операцій і вважається справжнім супертяжем хірургії лікарні Мечникова.